Доброго ранку, любі малі малята, гарні хлопчики та дівчатка. А чому такі сумні? Посміхнітнося мені. Малятка, сьогодні до нас завітала наша лялька Маринка. А ви знаєте, малята, що в нашої Маринки сьогодні день народження, і до неї прийдуть друзі, її подружки. А в неї не хватає посуду. Тільки дві чашечки. Подивіться. Ось які вони яскраві і гарні. Що це таке, дітки? Правильно, це тарілочка, блюдце. А це що таке? Так, це чашечка. Що можна робити з тарілочкою і чашечкою? З чашечки можна пити компот, чай, каву. З тарілочки можна їсти печиво, тортики, також різну їжу. А скажіть, будь ласка, яку форму має тарілочка? Так, вона кругленька, бачите? Ось кругленька. А якого кольору чашечка і тарілочка? Вони червоного кольору. Оце в них єдине суспільне. За кольором вони однакові, а за формою вони різні. Малятка, давайте нашій ляльці Маринці допоможемо. Ми давайте виготовимо для неї таку цікаву аплікацію. Ось подивіться, в мене є зразок. Подивіться уважно. Бачите, що тут намальовано? Аплікація. Давайте виготовимо їй ось такий посуд, наклеїмо, ось таку гарну для неї роботу, серветочку. І отакі, що прикрасимо такими кружечками. Для роботи нам необхідні клійоночки, клей, серветочки, вологі серветки, а ще нам необхідні будуть заготовочки. Ось такі кружечки, якого вони кольору? Жовтого кольору, та посуд. Вам допоможуть батьки. Вони виріжуть вам кружечки та ось такий посуд. Приступимо до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Поставте свої кулачки отак, щоб один терся об другий. І розпочнемо. Випрала Маринка тремо кулачками для ляльок хустинки.
Вийшли хустинки. Молодець, Маринко, дуже гарні та чистенькі. І всі гарненькі. Продовжуємо. Беремо, дітки, ось такі заготовочки кружечків. Які вони? Круглі та якого кольору? Жовтого в мене кольору. Та викладаємо на квадрат зеленого кольору. Вгорі, внизу, справа та зліва. Я виклала, ось подивіться, які. Ось я виклала такий орнамент. Тепер я буду викладати, ось, подивіться, посередині чашечку більшу, а по боках я буду викладати малесенькі чашечки із сервизу. Щоб ви бачили, бачите як? Ось. Малята, подивіться, який орнамент із посуду та геометричних кружечків я виклала. Зараз я його наклею і пропоную вам також вдома так попрацювати. Я беру клей і починаю наклеювати. Беру згори один кружечок, на клійоночки я його змащую клеєм, потім я серветочкою його примокую, щоб він добре промокнувся, ось так. Пальчиком розрівнюю другий кружечок я так само. І так всі чотири кружечки. Ось так. Справа та зліва. Ось. Кружечки я приклеїла. А тепер я, дітки, буду продовжувати клеїти посуд. Беру велику чашечку, перевертаю її. І так само по всій поверхні білого паперу змащую клеєм. І посередині листочка аркуша нашої серветочки я її наклеюю. Притискаю пальчиками та серветочкою. Тепер я буду зліва та справа наклеювати малесенькі теж чашечки. Ось.
Ось так. Зараз наша така робота. Подивіться, малята, я поставлю сюди. Ось я зробила таку гарну прикрасила серветочку. А ви, дітки, також вдома прикрасьте для нашої ляльки Маринки на день народження, зробіть таку гарну серветочку. До побачення, малята!